Друзі, ну що, приступаємо до оранки. Ось тракторець, кентавр. Ось такий плуг два двадцять і трьохточка. І зараз побачимо, що він зможе. Чи зможе він орати, чи ні. Ось трошки я тут попробував, коротше, настраював. От, вроді би настроїв більш-менш, зараз побачимо. Зараз будемо, коротше, тут трошечки гной розкидали з батьком, вивезли. Тут, коротше, десь десять сотих. Зараз будемо пробувати. Там права сторона, там було жито. Десь пару сотих е- города це є жито посіяне. Я його чуть фрезою порубав, коротше, щоб трошки легше було, щоб корку цю зірвати. От. І зараз попробуємо, як буде горати тракторець. Ну що ж, побажайте мені удачі. Хе, мені і тракторцю. Все. Погнали. Зараз перший круг пробний, коротше, а далі будемо розривати YouTube просто. Буде топ-контент. Будемо вриватися в чарти YouTube просто, в топи, коротше. Ну що ж, підтримайте мене лайком, коментарями, коротше, друзі. Зараз буде оранка на межі, на межі можливостей, коротше. Ну що, погнали.